Ласкаво просимо до медитації «Шлях серця». Сьогодні ви будете досліджувати своє справжнє бажання і цілі, з'єднуючись із вашим серцем. У цій медитації серце стане вашим компасом, який направляє вас у прийнятті життєвих рішень, відзначаючи важливість інтуїції і внутрішньої істини. Готові? Давайте розпочнемо цю подорож, щоб виявити вашу справжню сутність і слухати серце. Знайдіть затишне і спокійне місце, де ви можете зосередитися на своїх думках. Сідайте або лягайте в зручну позу. Переконайтеся, що ваші руки розташовані на колінах або на животі, відчуваючи свій дотик. Закрийте очі і почніть глибоко дихати. Вдихайте повітря через ніс, відчуваючи, як воно заповнює ваші легені. І видихайте через рот, відпускаючи всі напруги, стреси та тривоги. Уявіть, що ви знаходитесь у спокійному лісі, де навколо вас звучать ніжні звуки природи. Ви чуєте легкий шелест листя, спів птахів і, може бути, навіть далекий звук струмка, що пробігає між каміння. Цей ліс є вашим особистим простором, де ви почуваєтеся в безпеці. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, а розум стає ясним. Поступово уявіть, що ви йдете по стежці лісом. Кожен ваш крок приносить відчуття легкості і спокою.
Уявіть, що ви підходите до відкритої галявини, де світло пронизує крони дерев, освітлюючи ваше обличчя. У центрі галявини ви бачите яскраве серце, що світиться. Це серце – символ вашого істинного «я». Наблизьтеся до цього серця, відчуйте його енергію та тепло, яке передається вам. В це серце вкладено всі ваші справжні бажання, цілі та мрії. Зосередьтеся на тому, як ваше серце б'ється в ритмі з вашим диханням. Не бійтеся заглибитися у цю енергію. Дайте собі можливість відчути все, що це серце хоче вам сказати. Тепер, коли ваше серце починає розкриватися, дозвольте собі висловити найглибші мрії і бажання. Які цілі та мрії вас надихають? Можливо, це особистий розвиток, професійні прагнення, стосунки чи щасливе життя в гармонії з навколишнім світом. Уявіть, як ваше серце настільки яскраве, що кожен з цих бажань починає всередині нього ставати видимим. Продовжуйте спостерігати, як ваші мрії матеріалізуються у формі приємних образів, кольорів і світла. Як виглядатиме ваше життя, коли ці мрії здійсняться? Дайте цьому зануренню стати емоційним досвідом. Відчуйте, як кожен образ приносить вам радість і надію. Це ваш істинний шлях. І ваше серце веде вас до нього з впевненістю.
В той час, як ви формуєте візуалізацію своїх бажань, думайте про те, як ваше серце може допомогти вам приймати рішення в житті. Нехай ваше серце стане компасом на цьому шляху. Коли виникає запитання, чи не знаєте ви, яке рішення прийняти, запитайте себе, яке рішення веде мене до щастя і справжності. Продовжуйте дихати. Продовжуйте дихати і слухати своє серце. Зосередьтеся на своєму диханні. Уявіть, як ваше серце спілкується з вами, надаючи вам ясність. Можливо, ви відчуваєте легкий потяг до певного варіанту, який вам подобається. Або навпаки, опір до того, що не відповідає вашій істинній природі. Дайте собі можливість відчути, як ваша інтуїція і ваше серце поєднуються, допомагаючи вам рухатися вперед. Визначтеся, які почуття домінують у цих моментах. Вам може здаватися, що ви отримаєте підтримку у справах, або, можливо, це відчуття повної свободи, коли ви слідуєте своїм бажанням. Не поспішайте. Дайте собі час, щоб зрозуміти ці почуття. Після того, як ви отримали ясність від вашого серця, час подумати про те, як ви можете реалізувати свої цілі та бажання. Уявіть, як ваші бажання оживають, перетворюючись на конкретні кроки. Які дії ви готові вжити, щоб дістатись до своїх цілей? Можливо, це буде рішення витратити більше часу на саморозвиток, відвідати нові курси, підтримувати стосунки з важливими людьми у вашому житті, або просто стати більш уважним до свого внутрішнього стану.
Візуалізуйте, як ваші наміри перетворюються на конкретні дії. Ви можете уявити, що заходите до кабінету або зустрічаєтесь з ким, з тим, з ким хочете обмінятися ідеями, чи по-дружньому обійнятися, чи кого ви мрієте зустріти, побачити. Продовжуйте дихати і відчувайте, як ваше серце усвідомлює усі ці можливості. Спробуйте їх уявити. Те, чого хоче ваше серце. І тепер, коли ви чітко усвідомлюєте свої цілі та наміри, почніть поступово повертатися до теперішнього. Зробіть кілька глибоких вдихів, заповнюючи свої легені новою енергією, і повільно видихайте, вивільняючи все, що заважає вам досягати ваших цілей. Уявіть, як ваше серце знову наповнюється тими почуттями ясності та легкості, які ви відчували. Спробуйте донести цю енергію з собою у ваше повсякденне життя, де б ви не були. І коли будете готові, повільно відкрийте очі, повертаючись у реальний світ з відчуттям впевненості та ясності. Ваше серце завжди веде вас. Довіряйте йому.